В ім'я Отця, Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі браті і сестри, я щасливий сьогодні знову бути разом з вами. В першу чергу хочу передати вам вітання від нашого отця Пімена. Він вже доїхав на свої позиції і дуже дякував кожному з вас, церкві, тому що молитва церкви дуже сильна, тому що тільки приїхали і відразу попали під обстріл. І тільки чудо спасло, тому що збоку стояла ще одна машина, і розрив був за тією машиною, а от хлопці лишилися живими. І він просив наголосити, що все-таки дуже важливо, щоб ми пам'ятали, що ми не просто тут колихаємо повітря своїми устами, а оця щира молитва церкви, вона, ну, вона творить реальні чудеса. Так само хочу передати вам вітання від нашого отця Іова і отця Калініка. Вони в нас відряджені на Афон вже вдруге. Хочемо трішечки для себе переймати досвід Вселенської церкви, чернецтва, яке не переривалося в своїй традиції. І вони разом з Калініком цілий місяць подвизаються там не як туристи, а як послушники, щоб потім приїхати і цей досвід передавати тут нас, в нашому монастирі. Взагалі дуже, знаєте, важливо дякувати Богу е, за кожну можливість. Можливість бачити, можливість бути у храмі, можливість знатись, можливість е, думати, можливість ходити своїми ногами, можливість розвиватися. Знаєте, я дуже хочу, щоб от сьогодні ми, стоячи в цей день, цю неділю, яка є першою вже підготовчою неділею до Великого посту, я дуже хочу, дуже мрію про це, і це моє завдання як священнослужителя, щоб ми з вами правильно усвідомлювали, для чого взагалі в церкві існує поняття посту і як правильно до нього підходити, тому що тільки правильно підходячи до будь-чого в житті, ми будемо отримувати результат. Просте якесь бездумне діяння, проста якась бездумна робота, вона ніколи не приносить плоду. Дуже важливо для нас, як для людей думаючих, як для людей е, серйозних, коли ми щось в своєму житті робимо, чітко для себе розуміти, я роблю це тому що. Це дуже важливо. І пам'ятаєте, ми минулу неділю говорили, е, згадували Закхея, І я просив вас, щоб коли ми з вами будемо проходити оцей період посту, щоб ми не зациклювались на дрібницях, а ставили собі за мету у всьому і у всіх бачити Христа. Так само і сьогодні, маючи вже цю е, неділю Митаря і Закхея, я хочу, е, щоб ми заклали з вами правильну основу в розумінні, для чого це все буде відбуватися в нашому з вами житті. Я ще і ще раз хочу нагадати, що незважаючи на те, що ми живемо з вами в часі війни і деколи бачимо якісь такі страшні, незрозумілі людському розумінню речі, я хочу, щоб ми з вами розуміли, що наш Бог, в якого ми з вами віримо, Він переживає цю трагедію разом з нами. Він разом з нами плакав в Бучі, він разом з нами плакав в інших місцях, де творилося безчинство, якісь нелюдські вчинки. Він плаче з кожною матір'ю, з кожною жінкою, з кожним батьком, які втратили свою дитину, брата чи сестру. Він з кожним з нами. Я от хочу, щоб ви мене зараз почули. Дивіться, от є от Ігор біля мене стоїть, диякон Григорій, там отець Федосій сповідає, там Оксана, Сергій, Світлана, Марія. От кожен по імені. Я хочу, щоб ви почули. Бог любить нас кожного по імені. Це дуже важливо, підходячи до посту. Бог любить кожного з нас по імені. Він є наш Творець. Він нас створив. І Він дуже хотів і хоче, щоб кожна сотворена ним людина не просто калатала свої роки, не просто жила в якійсь постійній невпевненості, там, в страху, в незадоволенні, в заздрості, в якійсь агонії, в роздратуванні. Господь створив людину для того, щоб вона відчувала внутрішню гармонію. Ми це з вами називаємо бути щасливим. Тобто Господь створив нас з вами, щоб ми були щасливими. І от, розуміючи це все, розуміючи, що Він любить кожного з нас по імені, розуміючи те, що Він нас з вами творець, і дивлячись на самих себе, ми побачимо з вами, що щось тоді незрозуміле діється в нашому житті. Якщо Він створив мене для щастя, якщо Він створив мене для того, щоб в мені панував мир і спокій в моєму серці, якщо Він створив мене, щоб я жив без страху, чому я боюсь?
Чого, чому я не мирствую? Чому мені інколи, проснувшись зранку, вже хочеться, щоб цей день закінчився? А тому, що ми, як люди, десь в якийсь момент в міру різних обставин нашого життя втратили зв'язок з своїм Творцем. Ми побігли за чимось своїм. Нам здалося, що от поки я здоровий, міцний, успішний і пару гривень маю в кармані, що я можу в своєму житті чогось досягти сам, без нього. Ну, як мінімум, його повішу десь на образах в себе в кімнатці. І от в цій біганині без нього ми заходили все далі і далі і далі. І над нами починали панувати і, і панують різні нехороші речі. Хтось не може стриматись від їжі, хтось живе в постійній заздрості, хтось живе в постійному пошуці слави і похвали людської. Ну, багато чого різного. Ми живемо, і кожен живе цим і гризеться цим. Хтось переживає, що в нього не складається на роботі, хтось переживає, що в нього не складається в особистому житті, хтось гризеться, що в сім'ї немає ладу. І ми дуже часто живемо в цьому всьому, от з цією такою картинкою, і замість того, щоб пороздумувати, чому все це так з нами стається, ми інколи згадуємо про Бога для того, щоб понарікати на Нього. Сказати: Господи, за що це мені? Чому Ти мені чогось не даєш? Ми не хочемо подумати інколи, що, можливо, на роботі я неуспішний через те, що, можливо, десь лінуюся, а з лінню треба боротися. Ми ніколи собі не задумувалися про те, що от, от та людина не відповідає мені взаємністю, а може це не моя людина просто, але я впертий в своїх переконаннях і я хочу, щоб було саме так. Ми не задумуємося про те, чому в мене нема здоров'я, хоча перед тим їли і пили, що хотіли, і скільки хотіли. А сьогодні, коли нас заболіло, ми згадали, що в мене немає здоров'я. Ми не хочемо задумуватися про те, чого в мене немає друзів. А тому, що я десь своїм якимось внутрішнім чи авторитаризмом, чи якоюсь своєю нещирістю повідганяв від себе всіх людей. Нам, як людям, завжди легше когось звинувачувати, нам завжди легше бачити причину в комусь. І от, власне, період посту, піст – це стримання. Період посту, Господь каже, давай, стоп, давай зупинимося.
Давай, по-перше, а, ти згадаєш, що я тебе дуже люблю і я хочу, щоб в тебе все вдалося в житті. А по-друге, давай перестанемо шукати вину і причину у всіх і у всьому. Період посту – це період, коли ми маємо з вами по-особливому заглянути в себе. Коли ми маємо заглянути в себе і пороздумувати, сказати разом з Давидом: Господи, а ну ну перевір стежку, якою я йду. Це страшні слова, вони дуже страшно інколи їх, їх сказати. Але якщо ми хочемо бути успішними, якщо ми хочемо мати цю внутрішню гармонію, якщо ми хочемо мати заспокоєння, мирний дух, як казав Серафим Саровський, ми маємо разом з Давидом наважитись сказати: Господи, а ти перевір, перевір мене, чи я правильно йду, чи за тим я біжу, чи того я хочу, чи того я вимагаю. Період посту – це має бути період, коли ми маємо, незважаючи на те, що ми такі от закостенілі, такі холодні, інколи такі байдужі, от що стосується справи спасіння, ми маємо все-таки стати і сказати: Господи, от я буду мати оцих майже п'ятдесят днів, допоможи мені знайти час прийти не тільки в неділю, але і на покаянний канон Андрія Критського. Допоможи мені прийти на пасію. Для чого? Для того, щоб, слухаючи Слово Боже, а там будуть згадуватись події про те, як Син Божий прийшов на землю. Там буде згадуватись про те, для чого Він прийшов. Там буде згадуватись про те, що Він дуже нас любить. Там буде згадуватись про те, як Він нас зціляв, як Він давав надію, як Він поселяв в людях якусь довіру один до одного, і як ми потім з вами його розп'яли. Ми. І от слухаючи ці всі євангельські історії, людське серце, воно, е, оці всі тексти, вони покликані збудити людське серце. І якщо ми, повірте, якщо ми будемо уважними, ну не зможе такого статися, щоб це пройшло повз нас. Ну, можливо, щось десь, колись, не завжди ми збережемо якусь увагу і концентрацію, але в якийсь момент, Господь знає, в якийсь момент все рівно Він знайде наше серце. Це дуже важливо. Це важливо, щоб ми не здавалися. Це важливо, знаєте, Господь, коли говорить, і коли ми з вами от в храмі говоримо і закликаємо там розглядати себе, дивитися на себе, бачити свої гріхи, це не тому, що Господь хоче поселити в нас з вами відчуття вини, провини. Абсолютно не так. Коли Господь каже, що людину дивися на себе, пізнавай саму себе.
То це для того, щоб побачити, ах, от що насправді стоїть між мною і тобою, Господи. А от яка звичка насправді заважає мені мати мир і спокій. Як мені, Господи, цього позбавитись? І от цією боротьбою молитва і піст, молитва і піст. Ми почнемо себе від чогось стримувати. Ми почнемо більше звертатися до Бога. І от, знаєте, оця хода, вона виробить в нас таку правильну канву. Це дуже важливо. Дуже важливо не, не зневірюватися. Коли ми побачимо себе, ну не такими, як би нам би хотілося себе бачити. Треба просто завжди йти, йти. Бо, знаєте, деколи з людьми спілкуєшся, і, і багато хто скаже такі, таку фразу: «Ой, куди там же мені?» Або «Куди там же йому?» Ну, це така сатанинська фраза. Це неправильна фраза. Знаєте, в древньому Патерику така гарна історія була. Приходить брат до Ави Сисоя і каже: «Ава, я впав». Старець каже йому: ну то вставай. Приходить до нього знов брат і каже до нього: Ава, я знов впав. Ну каже, ну то знов вставай. Брата розбила цікавість, і він каже: Ава, скажи, а скільки мені разів так вставати? Ну та каже, скільки будеш падати, стільки й вставай. А каже, скільки часу це буде тривати? Ну каже, поки тебе Господь вже не, коли твоя душа піднесеться на небо, і яка робила добро, чи яка робила зло. От до того моменту і вставай. Але що важливо в цих словах і в цій історії? Тобто кожен раз ми будемо з вами, як люди, десь в чомусь согрішати. Кожен раз ми з вами, як люди, будемо десь відступати. Але дивіться, що важливо, в чому премудрість? Щоб Господь побачив, що ми навіть в своїх падіннях кожен раз націлені на те, щоб вставати. Є інша історія з того самого древнього Патерика, коли до преподобного Іоанна Колова підійшли браття і розказали йому історію перед тим, як його послати в місто. Колись була одна така благочестива жінка, дівиця, яка лишилася сиротою, але вона дуже любила Бога, бо її так батьки навчили. І вона собі взяла за звичку приймати подорожніх ченців. Вона їх годувала, давала їм місце, де переночувати. Але якось так складалося, складалося в її житті, що настав момент, коли вона втратила фінансову спроможність приймати цих подорожніх. І почала, і збідніла, і колись сказала, що вибачте, я вже не можу вас приймати. Ділися ці всі подорожні, паломники, ченці, і з'явилися інші друзі, які почали її зводити на іншу дорогу. І так вона з ними її життя закрутило, що вона з благочестивої дівиці почала жити як звичайна блудниця.
І тут, от, власне, вже до цього преподобного Іоанна Колова підходять інші ченці, які колись десь там вона їх приймала, і каже: слухай, ну така хороша дитина. І дивися, як сатана її закрутив, і дивися, що з нею сьогодні відбувається. Ти сильний у нас духом, піди, будь ласка, допоможи їй. І він пішов в те місто, прийшов до її оселі, постукав, відкрила вратарниця, накинулася ще на преподобного Івана Колова і сказала, що це через вас, іждівенців, вона стала ніщою і отепер живе таким життям, яким живе. Але він сказав: почекай, не гарячись, скажи їй, що я прийшов, що я хочу з нею поговорити. Дівиця в підсумку прийняла цього старця, і він почав їй говорити, плакати біля неї і почав просити, що давай я допоможу тобі, щоб розірвати ці кандали сатанинські. Вона погодилася і пішла з ним. І коли вони йшли далекою дорогою, вона дуже-дуже поранилася, дуже зранила свої ноги, багато втратила крові. І поки старець шукав допомогу, прийшов до неї, вона померла. І він дуже запереживав, що як так, він тільки вирвав її з того, з її оселі, з того її блудного життя. І інші ті, які за неї переживали, почали казати: Господи, а яка ж її участь? І було видіння в преподобного Іоанна Колова, що Господь сказав, що Господь відразу її забрав на небо. Чому? Тому що він побачив, що в її серці сформувалася чітка думка, що я хочу, Господи, бути з тобою. От завдання посту. От я хочу, щоб це кожен собі закарбував в своїй пам'яті. Які б ми з вами не були, в кожного свій рівень своїх відносин з Богом, які б ми з вами не були, але дуже важливо за весь оцей період, поки ми з вами будемо щось читати, розважати, молитися, поститися, щоб ми в своєму серці, в своєму розумі народили чіткий вектор, що да, Господи, може я ще й недосконалий, Господи, я грішний, але я Твоя дитина, Господи. І я прошу Тебе, показуй мені мої якісь промахи, показуй мені мої якісь гріхи, показуй мені, де я йду не туди. І я буду оплакувати це, але тільки, Господи, з Тобою. Оце і є завдання посту. Тобто це не є, знаєте, період часу, коли церква від бідних людей щось вимагає. Ні, це неправильне взагалі розуміння. Це є період часу, коли ми з вами будемо повертатися до того, хто нас сотворив. Коли ми з вами будемо повертатися до того, хто нас любить. Коли ми будемо повертатися до того, хто нам дасть силу для того, щоб побороти все те, можливо, недобре, що є в нас, і, знаєте, бути якимись людьми натхненними.
Бути людьми такими легкими, бути людьми, від яких віє чимось таким добрим, позитивним. Щоб ми з вами стали якимись світочами і несли світло в цей, в цей світ, в цей темний світ. От для цього період посту. Тому кожен нехай от, от ці неділі, поки вони ще і тривають підготовчі, кожен нехай з вас сам по собі пороздумує, спитає в Бога: а Господи, а що ж є в мені такого? А що найбільше в мені забирає мир і спокій? І коли побачите, чи це якісь пусті розмови з кимось, постійні, чи це постійне якесь пліткування про когось, чи це якась заздрість, чи це якась схильність до переїдання, чи це схильність до будь, до будь-чого, що нами володіє, що в нас забирають, і ми починаємо немирствувати. Оце і буде наш предмет боротьби. І тоді прийдете перед початком посту, ми станемо тут, почитаємо молитву благословення на кожного, щоб вам Господь допоміг, щоб ми розв'язувалися. Тому що апостол говорить Духом Святим, що не ставайте рабами. Ми не повинні з вами бути рабами будь-кого і будь-чого. Господь нас з вами кличе до волі. Господь не хоче оцього християнства вічно згорбленого і вічно якогось журеного. Господь хоче поселити в наших серцях живу віру, яка буде нас животворити, давати сили, натхнення, що ми зможемо, так як Він в розмові з самарянкою, і іншим це подавати. І піст як засіб в цьому буде великою допомогою, коли ми до нього віднесемося серйозно, коли ми зрозуміємо, що це ота така, знаєте, ланцюжок, за який ми вхопилися, і якщо ми за нього будемо триматися, ми дотягнемося до Бога. Не більше і не менше. Це не привід для гордості, так як робив сьогоднішній митар в сьогоднішній притчі. Це не привід виділяти себе і казати, от я кращий за інших. А це привід сказати: Господи, яка милість Твоя. Нарешті до мене дійшло, для чого цей піст. Нарешті, якщо я буду йти і старатися цією дорогою, то може я хоч якось відчую Твою присутність в моєму житті. От для цього піст. От на це я вас налаштовую, і я вірю, що ми будемо молитися. А чому це потрібно? Закінчу з того, що почав. Тому що є ті люди, які сьогодні дають нам можливість стояти тут у храмі, але вони не мають часу прийти на покаянний канон Андрія Критського, на пасію, на літургію. Вони інколи навіть не мають часу почитати ранкових і вечірніх молитов. Єдине, що встигають, коли падають під час обстрілу, казати: Господи, помилуй. Ну так давайте будемо їм надійним тилом. Не казати, що ми вже стомилися, ой, як же ж важко. Коли ми, я чую таку фразу, коли мені волонтери підходять і кажуть, ой, бо ніби просять зробити благодійний ярмарок, але люди потомилися, я задаю пряме питання, а вони там не потомилися?
Ну як, як ми дуже себе любимо і як ми себе шкодуємо. Ми тут, бідненькі, потомилися. Вони там потомилися. А ми ще не починали навіть серйозно боротися з собою. Тому оце, знаєте, наша внутрішня стійкість, наша глибока віра, вона в першу чергу потрібна і їм. Тому що коли церква буде міцною, коли церква буде молитися, то вона буде рвати всі кайдани ворожі. Але ця церква має молитися, а не просто вистоювати і шкодуючи себе, бо ми вже від чогось стомилися. Тому оця боротьба і заради спасіння власної душі, і заради них. Тому що ви самі і чуєте, і бачите, і знаєте, все рівно наступає цей ключовий момент. Все рівно наступає, так як ми читаємо в євангельських уривках, коли приходив Христос до біснуватого, і перед тим, як біс мав вийти, він по-особливому кидав ту бідну людину. Правда ж читаємо таке в Євангелії? Повірте, буде так само і в нашому випадку. І схоче цей ще біс якийсь нелюдський і добре нам потріпати, і нерви, і все інше. Але ми повинні бути стійкими, ми повинні бути сильними. Ми повинні навіть, коли нам десь щось і не вдається себе опанувати, зціпити зуби і сказати: Господи, а я вірю Тобі, я вірю Тобі, і з Тобою я це все пройду, і ми всі пройдемо. От для цього ця боротьба. Хай Бог нас в цьому благословить.